Місто Рівне, Свято-Покровський собор. Віряни йдуть і йдуть. Всі чекають митрополита Епіфанія. І ось він прибув. Під ноги кидають пелюстки троянд, люди фотографують блаженнішого митрополита Київського і всієї України.
На Благовіщення ви завітали до нас. Нехай заступниця наша небесна молить Бога за вас повсякчас.
А далі з квітами парафіяни з села Птича Дубенського району вітають митрополита.
Хочемо щиро подякувати вам за вашу турботу, за ваші щирі молитви, які ви нам, як ви нам допомагали.
У Свято-Покровському соборі ніде яблуку впасти. Сотні вірян прийшли побачити Епіфанія. Тут він звершив божественну літургію. Багато людей у храмі не помістились, спостерігали за службою з екрану біля собору.
Ми сюди ходимо і дуже раді, що такі гості до нас приїхали.
Прийшли на службу Божу, на Епіфанія побачити.
Він наш патріарх, перше, ми його підтримуємо і тому ми прийшли сюди.
Для нашої української церкви це радість.
Після літургії відбулася молебень перед чудотворною іконою Божої Матері «Милостива». Це список чудотворної ікони, який написаний в монастирі Кікос, острів Кіпр, і був прикладений до оригіналу. Рівне стало першим містом, куди привезли чудотворну ікону.
І сьогодні тут присутня і список ікони Богородиці Милостивої. І в цей день ми молилися Богові, молилися до Пресвятої Діви Марії, щоб Господь давав нам і в майбутньому той дар, яким ми з вами зараз володіємо.
Віряни хотіли побачити ікону і доторкнутись. Після служби вишикувалась довжелезна черга. Люди вірять у її чудотворну силу. Цілували і клали квіти. У Свято-Покровському соборі вона пробуде до вівторка.
Її написав цю ікону Великий Лука. От, і привезли її із з тої гори, де її писали, де вона знаходилася в тому монастирі. О, і ми плануємо до неї прихилитися.
Також блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній виступив перед вірянами, підсумував релігійну ситуацію в Україні. Митрополит певен, що єдина помісна українська православна церква має добру духовну основу.
Створили цю потужну основу, на якій ми в майбутньому будемо розбудовувати вже єдину помісну українську православну церкву. Ми маємо відповідний документ Томос, який засвідчує це. Інші церкви, які зараз намагаються декларувати, є насправді російськими, але декларують, що вони володіють так, такою ж незалежністю, як і ми. Це неправда. Ми закликаємо всіх до єдності. Двері нашої церкви відкриті. Ми з любов'ю готові прийняти всіх.
Загалом на Рівненщині вже майже п'ятдесят релігійних громад змінили юрисдикцію. Анна Яцук, Владислав Кругляк. Новини Рівного.